У коростишівський санаторій "Тетерів" продовжують з'їжджатися біженці зі сходу України. В основному це жінки і діти, які тікають з неспокійного регіону.
В Краматорске мы в розыске, нас ловят, ищут. Поэтому мы были активистами и, и машину забрали, человека посадили, сидит человек уже полтора месяца в Славянске. Поэтому нам надо было драпать. Мы отнеслись как к родным. А то у нас там на Донбассе ходят такие версии, что бандеровцы едят детей, и многие в это свято верят.
Вже більше сотні людей отримали тут тимчасовий прихисток. На спартанські умови вони не скаржаться, стараються самі налагодити побут.
Они сами для себя налаживают быт. Они с пониманием относятся, что они приехали, для них было что-то налажено, а сейчас они активное участие принимают в налаживании быта для других.
Людям, які офіційно не мають ні статусу біженців, ні переселенців, держава не допомагає. Усе необхідне привозять волонтери та громадські активісти.
У меня вот я приехала с двумя детками, похолодало, то есть курточку, сапоги резиновые такие, обувь, одежда, ну, то есть можно прийти здесь и все получить. Обувь, очень туго с обувью.
У Житомирі паралельно працює кілька організацій по збору допомоги переселенцям зі Сходу. В обласній профспілковій організації працівників агропромисловості за чотири дні назбирали близько тридцяти тисяч гривень, на які закупили велику кількість миючих засобів та постільної білизни.
Акція тільки почалася. Листи відправлені у всі райони. Ми чекаємо, що люди відгукнуться. Я впевнена в тому, що обов'язково люди відгукнуться, бо ми, український народ, такий, що ми вміємо співчувати. Не так часто вміємо радіти, а співчувати ми вміємо. Тому я думаю, що акція буде продовжуватися, і хотілося б, звичайно, сьогодні до всіх людей звернутися. Ми дали координати, адресу ми дали Тетеріва, це санаторій, в якому перебувають ці люди. Ми дали електронну адресу, дали контактні телефони, так що кожен, хто хоче, сам може звернутися, хто хоче, може підключитися до нас.
Волонтери Світлана і Богдан принципово не займаються фінансами, натомість охоче беруть пожертви натурпродуктом – бойлерами, плитами і холодильниками.
В самому санаторії лише є одна газова плита і два газових балони. Тобто сьогодні вони потребують ще газові плити, тому що на сто чоловік харчування варити на одній плиті це просто нереально. Сьогодні там є два чи три холодильники, а потрібно їх ще більше і більше. На сьогоднішній день є вісім бойлерів, а їх ще потрібно дванадцять. Тому у кого є такі, ну, в Б У, але які не потрібні, але вони в робочому стані, то потребуємо ще такі бойлери.
Люди звозять потихеньку, багато вже речей, але в основному найбільша потреба – це в їжі, це різні там засоби гігієни, те, що швидко йде, там пральні порошки, там різні Навіть мило антибактеріальне, і те потрібно, тому що дуже багато дітей.
Біженці вдячні полісянам за гостинність і підтримку, але зі сльозами на очах розповідають про те, як важко було залишати свій дім, рідних і близьких. Усі вони сподіваються, що незабаром війна скінчиться і можна буде повернутися додому.
Соскучились по родственникам, но я думаю, мы вернемся домой. Все будет в порядке. И война закончится, и мы будем с родственниками.
Ну, мы очень хотим вернуться скорее домой. В гостях хорошо, а дома лучше.